Вночі окупанти скерували ударні дрони на Одещину. Три шахеди збили сили П П О. Є одне влучання, але без жертв. Пошкоджене складське приміщення. Окупанти скерували балістичну ракету по Покровську, що на Донеччині. Іскандером вдарили по приватному сектору. П'ятеро людей отримали осколкові поранення та контузії. Це три жінки, чоловік та одинадцятирічний хлопець. Пошкоджені п'ятнадцять будинків.
Жена контуженная, да, у ребенка порезы там забрали. Повезли в больницу. Сарая нет, все надо разбирать, наверное, где. Я не знаю, где что с ним делать. Крыши нету.
Деякі хатні тварини загинули, інші травмовані. Тих, хто вцілів, взялися рятувати.
Молодец, ты умница.
Понад вісімдесят ударів по населених пунктах Запорізької області. Росіяни гатили з авіації та атакували безпілотниками. Постраждали три людини, майже тридцять об'єктів пошкоджені. Загалом протягом доби противник завдав сорок чотири авіаудари та понад сорок обстрілів з реактивних систем. Наші ж захисники дають відсіч ворогу на полі бою.
Загалом за минулу добу підрозділи Сил оборони України знищили шістсот п'ятдесят російських окупантів, сім танків, дванадцять бойових броньованих машин, двадцять одну артсистему, дві ер ес зе ве, один засіб пе пе о.
У Чонгарі атакували автомобільний міст. Переправа розташована на кордоні Херсонщини та Криму. Саме цю дорогу росіяни використовують для перевезення техніки.
Це планомірна робота сил безпеки і оборони, руху опору, місцевого населення, яке чекає повернення української законної влади на цих територіях.
Зе Ес У просуваються на Таврійському напрямку. Сили оборони нищать техніку і живу силу противника. Про це повідомив командувач угрупування Таврія. Тим часом для наших військових є суттєві перешкоди – мінування та постійні артобстріли.
Звідси і ми маємо те, що називається часткові успіхи. Наші бійці утримують раніше зайняті рубежі, проводять розмінування місцевості, перегрупування та проводять підготовку до подальших наступальних дій.
Росіяни можуть вдатися до ядерного теракту, планують викид радіації на Запорізькій АЕС. Про це повідомляє президент Володимир Зеленський. За його словами, окупанти вже підготувалися до такого сценарію.
Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Жодних терактів на атомних станціях ніколи і ніде не повинно бути. Цього разу не має бути як з Каховкою.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.